Улюблена книга дитинства.
Е, улюблена казка можна? Казка про мудру Оленку. Дуже її люблю досі.
Який автор вас надихає?
Ой, у мене дуже багато авторів, які мене надихають. Саме якщо говорити про мою творчість, то е, от зі свіженького е, вийшла книжка Насті Євдокимової «Що воно таке українська література». Дуже раджу прочитати. І е, всім, хто любить читати, і всім, хто любить літературу, е, це просто неймовірний нонфікшн. Е, але загалом е, дуже багато і українських авторів, і іноземних, е, які є взірцем і в тому, що вони роблять, і в тому, які вони теми проговорюють, і в тому, е, як вони комунікують з публікою. Е, Дуже багато.
Дякую. Яка ваша шкідлива звичка як письменниці?
А, <laughs> не писати довго. А, це шкідлива звичка відкладати е, творчість, відкладати письмо через буденні різні справи, постійно якісь клопоти. Е, дуже б хотілося стати такою письменницею, яка має гарну звичку писати щодня. Е, ну ладно, хоча б щотижня, не знаю, враховуючи мій, мою специфіку книжок, але е, регулярно.
А можете сказати, які три слова найчастіше зустрічаються у ваших творах?
Гу, не знаю. Е, найчастіше в моїх творах, ну, мабуть, мабуть, дівчинка буде сто відсотків, тому що всі мої персонажки дівчата зазвичай. Е, це, мабуть, е, дуже, дуже складно, не знаю. Не можу сказати.
Ну добре, а яке ваше улюблене українське слово?
Е, моє улюблене українське. Чогось перше на думку спала оксамит. Не знаю чому, але е, мені подобається це слово дійсно. От, і воно мені якось перше спало.
Дякую, дуже вам вдячні за інтерв'ю.
Дякую вам.